12 питання. Зеленбуд, справа 589 039 912. Це ділянка в постійне користування для отримання, обслуговування, експлуатації скверу на вулиці Алматинській, 56-58 в Дніпровському районі міста Києва.
Дякую, Симуніна. Випадково. Федоренко Ярослав.
Друзі, колеги, прошу додати правку, дати назву парк КУСУМ, тому що меценати будуть фінансувати там будівництво цього також парку, тому зробимо разом гарну справу.
Парк який?
КУСУМ.
КУСУМ. Ставлю за основу на голосування.
Ми можемо найменувати хіба окремий порядок об'єктів найменування об'єктів містобудування.
75 за, 0 проти, 0 утрималось. Прийнято рішення. Ярославе, там сквер, тому в мене і питання дійсно. Може, сквер КУСУМ? Федоренку включіть мікрофон. Хай буде сквер КУСУМ, да?
Такий, то може, ну, там, яку назву дати, давайте, головне, щоб КУСУМ.
Так, тобто воно сквер. Давайте так, по дефініціям. Воно сквер. Сквер, окей, не міняємо. А що таке КУСУМ?
Дивіться, КУСУМ – це така компанія, яка буде фінансувати меценатське будівництво цього скверу, тому ми просто за рахунок меценатів зробимо гарну справу.
Нема поряд з вами Юлії Ярмоленко, от вона б зараз вас пнула, чесно вам кажу. А є згода КУСУМ?
Є, там буде, згода є, по-перше, по-друге, є Зеленбуд, який буде фактично виконувати роботи. І біля цього скверу вже був подібний сквер по цій програмі. Тому ми просто повторюємо.
Ладно, горіла хата, гори сарай. Ставлю на голосування пропозицію Федоренка сквер КУСУМ. Визначайтесь. 77 за, 0 проти, 0 утрималось. Прийнято рішення. Ставлю в цілому на голосування. Хоча за нормами українського правопису він би був дійсно кусумівський. 76 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення прийнято.